Доброго дня всім! І хочу вам показати, яку мені красу прислали. Це ось ірисики ось такі жовтенькі. Я от щиро дякую пані Наталі за такі подарунки. Це ось я навіть не знаю, хто це і як це він називається. Міра, що ти тут? Тож хочеш подивитися? Це ось також ірис є. Бачите, ось такі ірисики. І ось теж іриси. Міра, ну що ти, хочеш все понюхати? Так. Ще ірисики. Це ось, мабуть, карликові з бутончиком навіть. Ой, Боже, пані Наталя наскладала стільки всього. Це ось бересклет, я так розумію. Ось. А це ось я не знаю, хто це. Це, мабуть, а, це жимолость. Ша... Шапочна жимолость. Нічого собі, друзі. Все доїхало просто чудово, як бачите. Це ось теж ірисик. Моїй кіцюні цікаво теж, що це є. Це ось теж ірисики, низькорослі, мабуть. Ще один бересклет. Це ось також бересклет. Оце пані Наталія мене порадувала. О, а це ось, мабуть, клематіс два штучки.
Зараз я буду думати, куди це все посадити, друзі. Гляньте, скільки мені пані Наталія прислала всього. Ось ще один клематіс. Друзі, щоб ви розуміли, подарунок, посилочка — це подарунок. Ось. Це. Оп. Навіть тут колокольчик. Ага, тут колокольчик карпатський, да? Ось це, мабуть. І бересклет. Я б зразу не зрозуміла, що це колокольчик. Що ж, я щиро дякую пані Наталі за такі подарунки. Просто. Посилочка дуже швидко приїхала, все гарно запаковане. Міра, що ти хочеш? М? Бачиш, скільки нам подарунків прислали? Ти бачиш, да? Кіцюня теж оцінила. Що ж, так, ще раз дякую пані Наталі за такі гарні подарунки. Щиро вдячна, здоров'я вам і вашим рідним, і мирного неба.